А оце ми потрошки готуємося до різдвяних свят. Робимо колбаски. Бачите, це приправки, всякі штуки, дрюки. Кому цікаво, все розкажу. І фарш. 1,5 кілограма свиного фаршу, пів кілограма курячого. А це ми так на пательню саме, коли все зробили, щоб потім попробувати, яке воно на смак. І подивіться, все дуже просто. Хоча, якщо чесно, ми ці колбаски робимо перший раз. Ми перший раз тримали свою свинку, зарізали, і перший раз готуємо свої колбаски, чесно, клянусь. Може, трошки якось, коли хтось побачить з газдів, скаже, що трошки неправильно, або щось ми там не там крутимо, не там бабраємо, але ми це вчимося перший раз. Домашню ковбасу готуємо зі своєї домашньої, перший раз вигодованої і зарізаної свинки. Подивіться, ну не знаю. Якщо хтось побачив з господарів, які вже знають, як це робити, порадьте, порекомендуйте. Наша колбаска така. Потім будемо коптити, але зараз ми на пробочку, на пательню кидаємо кришкою і потрошки обжарюємо. І вуаля, презентуємо, рекомендуємо. Бачите? Ну, пахне смачно. Ідемо пробувати. Всім смачного. Пишіть коментар.